Насколько санкции ЕС способны повлиять, остановить кровопролитие и что нам самим делать, когда в условиях войны Украина теряет уже далеко не только инвестиции, но и, по сути, саму экономику? Вот именно об этом прямо сейчас поговорим с первым президентом Украины Леонидом Кравчуком. Леоніде Макаровичу, вечір добрий.
Добре здоров'я.
Скажіть, з вашого досвіду, а наскільки дієвими є санкції? Ось наскільки вони взагалі здатні вплинути, ну, зокрема, на ситуацію на фронті?
Вони впливають на економіку, впливають на соціальну сферу, впливають на позицію і думку росіян. Але для прийняття рішень щодо України вони поки що не впливають. Для того, щоб впливали санкції, потрібно ще додати оборонну могутність України. Я наголошую, оборонну силу українську. Надати їй, скажімо, зброю, посилити її економічно, тобто, щоб Україна могла протистояти російській агресії. Це тоді буде реально. Санкції плюс протистояння. І нема чого боятися, що, мовляв, Україна використає зброю для наступу. Україна ніколи не наступала на Росію і наступати не буде, тому що вона добре розуміє наше співвідношення сил. І суть політики української ніколи в історії не була агресивною.
Ну, чекайте, війна ж не завжди буде, доведеться і відбудовувати постраждалі регіони. Поки це відповідальність держави, але ви знаєте, з'явилася міжнародна приватна ініціатива залучити впливових європейців, отримати ці 300 мільярдів доларів інвестицій. По-вашому, вистачить цієї суми?
Західна і Східна Німеччина, дві Німеччини. Для того, щоб Східну Німеччину підняти до рівня Західної, вже вкладено 2 трильйони. 2 трильйони, а ще нема рівності в житті і економіці, і в технічному забезпеченні. Тобто, а Україна набагато більше Східної Німеччини і за територію, і за кількістю людей. Тобто 300 – це так для нас багато, але для того, щоб підняти Україну до європейського рівня, це початок для розмаху колеса. Початок. Кошти будуть братися з приватні інвестори – раз, приватні фонди – два, різні інші можливості, які є у західному світі. І те, що нам зараз кажуть, ну от ми візьмемо кредити, треба брати кредити, я не заперечую, тим більше дешеві. Але кредити треба повертати. А інвестиції, вони піднімають Україну, піднімають людей, піднімають економіку, соціальну сферу, інфраструктуру, а повертаються тільки зароблені прибутки і таке інше. Україна може піднятися до високого рівня, коли включаться всі ресурси, і кредити, і інвестиції, і головне, люди повірять, Що це можливо.
А щодо віри, а що самі європейці кажуть? Ось вони вірять в майбутнє цієї ідеї? Ви ж, напевно, знаєте, ви ж тільки з Австрії повернулися.
Я був здивований, що західні наші партнери, я їх буду так називати, вже переконані в тому, що ця програма є необхідною, що вона єдиний вихід для України. І коли Дмитро Фірташ запропонував, скажімо, цю програму, я зрозумів, наскільки ця програма реальна. Як людина, ну, досвідчена, я можу таке слово <laughs> вжити в даному разі, маю право на це принаймні. Вона реальна. По-перше, її підтримують на Заході, не просто підтримують, а включилися в її розробку. Тобто кращі менеджери, кращі люди, в даному разі з досвідчені, які проводили реформи, а брали участь в проведенні реформ у Польщі, в Німеччині, знають цю проблему, ну, достеменно, вже включилися в роботу.
Леоніде Макаровичу, давайте відверто. Ось це тільки декларації чи перші кроки, реальні кроки вже зроблені?
Ви знаєте, там у Відні щодобово постійно йде робота. І я знову називаю Федерацію роботодавців, тому що вони там працюють з цими людьми, і з інвесторами, і з цими колишніми державними політичними діячами, нинішніми громадськими діячами Заходу. Вони працюють щоденно. І я спілкувався з багатьма, і я побачив, що вони вірять в Україну, тому що Майдан для них – це була воля українського народу. Воля. І вони відчули демократизм українського народу, його бажання до демократії, свободи, європейських цінностей. Вони вірять.
Ну, ви знаєте, головне, щоб ми їх не розчарували відсутністю реформ, щоб і надалі вірили. Дякую. Леонід Кравчук був з нами на зв'язі.